Я пропоную, е, е, продемонструвати, щоб я продемонструвала презентацію, а кожна група, е, хто там лідер, хто керівник, е, е, будь ласка, короткий висновок. Чи рекомендуєте ви е, цей ресурс для е, вчителів, коли вони будуть е, працювати над підготовкою STEM-проєктів? Е, добре? Дякую. Так. Так, ось наша презентація. Так. Е, видно, е, скажіть, будь ласка.
Так, видно.
Так, видно.
Так, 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 що ми робимо? Слайд-шоу, да? Давайте почнемо з першого ресурсу. Е, це ПЕТ, да? Скажіть, будь ласка, перша група, хто представник і хто може сказати загальний висновок? Чи...
Так, нас там в групі, бу- е, до, е, я хочу сказати кілька слів. Нас в групі було небагато, троє. Правда, потім один по дорозі загубився учасник нашої групи, нас залишилося двоє. Ну, як ви казали, тільки сильніші доходять до фінішу. Сьогодні таке було вислов. Е, Загальна характеристика цього ресурсу, ми так зрозуміли, перейшовши, хоча це було не зовсім легко, що е, по предметах фізика, хімія, біологія, там дається е, приклади лабораторій, дослідів. Тобто для дітей це дуже-дуже наочно виходить, коли вони е, ним користуються. Ну і відповідно це переваги, наочність, простота е, і доступність. А от недоліків ми не встигли побачити, які там є недоліки.
Ну, в цілому, які ваші рекомендації?
Оце це.
Чи рекомендуєте ви використовувати цей ресурс, чи ні?
Звичайно, якщо є можливість, інтернет е, такий, що потягне це все, чого ж ні? Діти будуть наочно бачити те, про що вони вивчають на уроці. Тим більше такі серйозні науки.
Дуже вам дякую.
Угу.
Дякую.
Якщо в мене відключиться ноутбук скоро, я бачу по цьому, то вибачайте, я відключуся, <laughs> бо
Наступна група. Добре, але ми сподіваємося, що ні, бо у нас не так часто багато залишилось, можливо, він не відключиться. Дякуємо, дякуємо за коментар.
дуже сподіваюся.
Так, наступна група Engage К дванадцять.
Будь ласка.
Чи є представник цієї групи, хто готовий коротко сказати загальний висновок? Чи ви рекомендуєте, чи не рекомендуєте цей?
Давайте я скажу. У нас було четверо в групі, двоє активістів.
Да, будь ласка.
А, дивіться, навчальна, навчальна платформа.
Супер.
Ми дуже ретельно хотіли її дослідити, але без попередньої реєстрації вона не дає можливість продивлятися навіть безкоштовні уроки, які ми знайшли.
А, тобто ми не знайшли по сайту, які, можливо, там є якийсь гайд, як користуватися цим ресурсом, ми його не знайшли, тобто це є недоліком для цієї платформи. Далі, потім в кінці ми вже захотіли зареєструватися, пройти цю реєстрацію, щоб принаймні переглянути безкоштовні уроки, тому що без реєстрації це неможливо. Ти входиш в загальну картинку, що це за урок, по якій темі, для яких класів, але переглянути його детальніше ти просто не можеш. Але реєстрація коштує дев'ятсот дев'яносто доларів на рік.
Ого, да.
Ось. Або можна запросити якусь знижку, але для того теж потрібно оформлювати певні е, такі, е, відповідати на якісь питання. Все, що ми побачили так трошки серфячи цей ресурс. Це навчальна платформа, там є, е, скажімо так, там є інтеграція саме таких сфер, як фізика, хімія, так думаю, хоча ми ще не знайшли, фізика, математика, я думаю, природничий компонент також, тому що пропонувалися уроки по електриці, наприклад. Ось, і дуже багато робото якихось ресурсів, з якими можна працювати.
Мгм.
Тобто це є навчальна платформа, це, це платформа пропонується для шкіл. Можна купувати пакети уроків, можна купувати якийсь пакет, але це треба дізнаватися.
Мгм. Дякую, дякую, я вибачаюсь. Дуже, дуже е, цікаво, але мало часу.
Так, будь ласка.
Так, е, наступний, е, наступна група нам не розкаже про Spark один, е, сто один, Try Engineering, якщо можна коротко висновок, так чи ні, використовувати чи ні, бо у нас зовсім піджимає час, не хочемо вас затримувати вже після е, робочої... Е...
Значить, е, якщо ваша ласка, і ніхто там не буде заперечувати, я скажу, що у нас от виявлено недолік, дуже погана навігація, куди рухатись там не ясно, і тому це, так би мовити, на розсуд е, вчителя.
Угу. Добре,
Тому що і за поганої навігації буде велика біда, затримки, е, розсіювання уваги і все.
зрозуміла. Дякую.
Значить, е, по, навіть ми не виявили там е, е, х- е, довідничка по руху, на жаль. Е, Але я думаю, що він ситуацію би не врятував. Якщо, си- якщо погано рухатись, то погано. Значить, що там дуже добре, що, що, що там десь говориться про надання грантів як заохочення, ну це не для нас.
Дякую. Якщо можна... Добре, шановні колеги, я е, перепрошую, у нас зовсім мало часу, а ще презентація Наталії Вікторівни. Е, якщо можна, подивіться, будь ласка, допишіть загальний висновок, чи рекомендуєте ви цей ресурс, чи ні, е, після е, завершення сьогоднішніх тренінгів. Я передаю слово Наталії Вікторівні. Вибачте, що перебила. Вибачте.
Шановні колеги, так, зараз.
Ще раз. Я зараз розшарю екран і так, щось, так, щось не відбувається. Ще раз. Щось не, не виходить розшарити екран. Так.
Але я зробила доступ, Наталія Вікторівна. М.
Зараз я бачу. Угу. Так. Шановні колеги, сьогодні за планом я хотіла з вами поділитися такою проблемою, яка стосується інтеграції в освітньому процесі, тому що вона якраз і лежить в основі організації STEAM або STEAM освіти. А що воно таке є? Інтеграція, як об'єднувати знання, чи контент, чи результати навчання, чи програми, які входять або частково, або повністю в ті уроки, про які ми говоримо. Вже сьогодні зазначали, що, на жаль, в нашій системі освіти відсутні організаційні, ну, скажімо, прямі організаційні впливи, як організувати такі, як застосувати такі уроки. Хоча вже програма STEAM освіти існує, і можна навіть подивитися модельні програми, починаючи з шостого класу. Тому організаційні питання ми не розглядаємо, розглядаємо змістові питання, як об'єднати саме ці навчальні предмети. Тобто говоримо про міжпредметні, внутрішньопредметні інтеграції. Сьогодні ми...
Вікторівна, прошу вибачення, не йде демонстрація. Зараз на десятому слайді в режимі редагування бачимо ваш екран.
Так, вибачте, зараз ще раз спробую. А, так, стоп. Ще раз.
Там розшарилось, мабуть, вікно, а не весь екран. Краще весь екран взяти, тоді нормально буде.
Да-да, зараз я спробую. Так.
Так, що, що зараз? Поточного слайду. О, нормально. Про інтеграцію я сказала, і сьогодні ми не е, будемо е, говорити про внутріпредметну інтеграцію послідовну, а ми будемо більше говорити про міжпредметну інтеграцію, яка стосується об'єднання а, а, різних навчальних дисциплін, коли вчителю потрібно встановити зв'язки між окремими дисциплінами. Які існують типи зв'язків освітніх галузів та інтеграції? Розглядається, взагалі-то кажучи, три з них. Змістовий підхід, тобто тематичний, інтеграція навичок, який науково називається операційно-діяльнісний, або інтеграція орієнтована на формування способів дій. І третій, тобто інтеграція перспектив, коли наскрізне формування здійснюється шкалою цінностей. Скажіть, будь ласка, в рамках STEAM освіти, який підхід, перш за все, ми маємо реалізовувати? Перший, другий чи третій? Велике прохання в чаті якраз вашу думку прописати. Або тематичний, тобто змістовий підхід, коли контент-орієнтована інтеграція здійснюється і, і кожна тема має певну проблему. Коли інтеграція навичок, коли ми об'єднуємо або а, не об'єднуємо, це неправильно, а ми спираємося на формування певних типів навичок учнів, або коли ми плануємо цінності і відповідні інтеграції перспектив через цінностно-смисловий рівень. Поки ви відповідаєте, я розумію, <laughs> що на мій погляд, я не знаю, як на ваш погляд, на мій погляд, абсолютно всі три підходи можна зреалізувати в організації STEAM уроків, і, але більше ми будемо говорити саме про тематичний, змістовий підхід, у який спосіб це зреалізувати. Потім трошки пізніше, завтра ми будемо говорити про навички наукових процесів, які будуть якраз е, стосуватися і другого типу інтеграції. Ну і, звісно, цінносно-смисловий, я не знаю, чи вдасться нам в рамках цієї літньої школи про нього проговорити, але частково я думаю, що так. І так, здебільшого я хотіла б зупинитися саме на першому, на тематичній інтеграції.
Відповідно до досліджень науковців, ви бачите, де є посилання і статтю, яку, на яку ми спираємося, науковці виділяють такі види междисциплінарного підходу, якраз який базується на контенті. І тепер із них, да, складні слова, да, то інтер, мульті, крос, транс. Ну, а далі дисциплінарність можна поділити. Що воно, в чому воно полягає, ця різниця, і дуже стисло я хочу продемонструвати і показати, для чого. Що таке інтердисциплінарність? Ви бачите, що в нас є кілька предметів і є тема дослідження, яка а, безпосередньо не входить, не є е, темою або програми, або стандарту жодної з дисциплін. Але тема дослідження дуже цікава, і для її реалізації такої теми потрібні знання, вміння і навички з кожної дисципліни. Ви бачите, тобто ми а, багато дисциплін намагаємося використати для реалізації проєкта. Чому ми говоримо проєкт? Ну, тому що це проблема або вирішення певної теми дослідження, яка також може е, е, здійснювати розв'язування певної проблеми. Другий підхід, коли ця тема дослідження є контентом або входить і в стандарт, і в е, е, програму, навчальну програму однієї дисципліни. І тому ми, це може бути або математика, або хімія, або фізика, або технології, і знання, і вміння і з інших дисциплін ми намагаємося об'єднати для вирішення проблеми в рамках однієї дисципліни. Третє, це коли ми маємо тему дослідження, яка знаходиться на стику кількох дисциплін, багатьох, не обов'язково трьох. трьох. Тоді ми думаємо, у який спосіб вони перекриваються. Це означає, що деякі компетентності, а деякі знання може бути в кожній дисципліні і, відповідно, в кожній із базових програм, основних програм. Ну, таке ми теж можемо знайти, тому що є в нас, це не повторення, а це просто розгляд деякої теми на, в різних предметах по-різному. І четвертий підхід – це Коли тема окрема, знову-таки дуже схожа на перший, але ви бачите, що тільки деякі з них потрібні для вирішення певної проблеми. Там нема такого перехрестя, тобто на відміну від першої. В першої між собою ці дисципліни ще дуже пов'язані. Отак науковці Європи розглядають а, саме інтеграцію і класифікацію підходів для об'єднання кількох дисциплін, якщо ми говоримо про тему дослідження. Коли ми починаємо реалізовувати міжпредметні інтеграції, то нам доцільно завжди дати відповіді на такі запитання. Яка частина навчального матеріалу одного предмету буде пов'язана з навчальним матеріалом з іншого предмету? З якою метою, яким способом, в якій формі? І все це обов'язково е, нам, нам допоможе е, правильно побудувати наш STEM-урок. Для чого е, такі типи е, інтеграції е, вам потрібні? Задля того, щоб, плануючи урок, визначити тип інтеграції, прописати його в плані конспекті, з яким ви познайомитесь, шаблоном його, і тоді вже розглядати і стандарти, і програми, і вказувати, які базові знання, які компетентності для реалізації вашого побудованого уроку потрібні для здійснення. Дякую за увагу.
Дякую, Наталія Вікторівна. У нас залишився з вами час для того, щоб ми показали домашні завдання. Е, е, До речі, я хочу сказати, що доступ на дистанційний курс ви вже маєте. Е, й- Зараз спочатку розкажу про домашнє завдання, яке ми вас просимо на завтра зробити, а потім, е, якщо е, буде час, е, поговоримо ще про дистанційний курс, на якому ви зможете зай- знайти всі ресурси. Значить, е, стосовно домашнього завдання. Е, ем, Хвилиночку. М.
Так, чи видно мій екран? Завдання є на дистанційному курсі, і я е, сьогодні, оскільки ви так, ну, у нас була технічна проблема з дистанційним курсом, то я продублюю завдання сьогоднішнього дня і на е, пошту. Перше, що ми вас просимо зробити, це провести рефлексію за, за результатами е, першого дня, це пройти опитування. Посилання є на дистанційному курсі, і я в листі сьогодні всім надішлю завдання першого дня. Друге, е, у вас е, на е, дистанційному курсі і на посиланні, яке я зараз надам, якщо раптом, якщо раптом ви не зможете зайти до завтра на дистанційний курс, я зараз в чат завантажую шаблон, про який говорила Наталія Вікторівна. Це шаблон, ось я вам його показую, STREAM проекту. План, план STREAM проекту – це шаблон його. Тут є багато різних е, е, речей, які ви повинні будете заповнити, і ми будемо оцінювати вашу практичну діяльність в кінці, на п'ятий день, коли ви, ви, ваш результат вашої роботи повинен бути у вигляді заповненого шаблону. Завдання таке, завдання ознайомитись з шаблоном, подивитися на нього, продумати орієнтовну тематику, і підібрати відкриті STREAM ресурси, які ви, можливо, серед тих, які ви аналізували, які можна буде використати у роботі, у процесі підготовки проєкту. Там в шаблоні є відповідна, відповідний пункт, куди можна це внести. Далі потрібно створити папку на нашому спільному диску. Я зараз посилання надаю. І, крім того, що я надаю посилання в чат, ви для тих, хто приєднається в дистанційний курс, ви зможете побачити також посилання на цю, на цей ресурс. І на дистанційному курсі також є шаблон. В, далі ми вас просимо створити на спільному Google диску власну папку з прізвищем і туди завантажити шаблон, з яким ви будете працювати вже з орієнтовною тематикою проєкту. Ось такі завдання на завтра. Ще раз надаю посилання на дистанційний курс. Ви можете заходити через аккаунт Google і е, м, Ще раз даю е, кодове слово. Ви можете заходити як через гостьовий доступ, але бажано все-таки заходити через самореєстрацію. Значить, е, і прошу не забувати е, е, пройти рефлексію. Рефлексію, і знов-таки я продублюю в листі для тих, хто не зайде на дистанційний курс сьогодні. Ну і ми сподіваємося, що ви не дуже втомилися, що завтра доєднається принаймні така ж кількість людей, що активності для вас були цікаві, корисні.
Ні.
І на цьому будемо завершувати. Чекаємо вас завтра. Дякую.
Так, шановні колеги, ще обов'язково е, після кожного дня ми маємо про- ми вас будемо просити пройти а, анкету якості, тобто оцінити нашу сьогоднішню роботу. Е, Так, десь чи можна, е, чи можна її кинути туди, пані Оксано, можете? Велике прохання зараз ще три хвилини витратити і заповнити цю форму.
Якщо через хвилинку я зараз трошечки, я зараз знайду на неї посилання і кину.
Ну, тоді ви отримаєте на пошту цю анкету і, будь ласка, чи, чи як?
Я, я зараз кину посилання, якщо ще є три хвилини, у нас і шановні колеги зачекають, я зараз кину.
Е, Тоді, е, шановні колеги, поки е, пані Оксана кидає анкету е, якості проведення сьогоднішніх вправ, я хочу оголосити е, с- е, і анонс на завтрашній день. Завтра ми будемо розглядати такі питання, як, е, які пов'язані з міфом середнього учня, будувати е, профайл учня, і ми поінформуємо вас, що це таке, як ми будемо, як ми пропонуємо вивчати сильні сторони і інтереси кожного учня для того, щоб їх враховувати далі при STEAM освіті. Ми будемо розглядати, як будувати, е, взагалі, як шукати проблему і як ставити запитання до цієї проблеми, які буде ключовим в вашому уроці. І далі ми будемо розглядати методи, які використовуються за, для реалізації STEAM освіти. Це буде і проєктний метод, і inquiry-based learning, які особливості, які етапи, які цикли. І це буде все зроблено в проєкті для того, щоб ви, навчаючись цих методів, відразу почали їх впроваджувати в вашому уроці.
Так, вже в нас немає ще анкети, так?
Зараз е, буквально десять секунд.
Угу. А, і, і велике прохання, скажімо так, а, ваші запитання, сформулюйте їх, будь ласка, і ваші потреби, сформулюйте їх, будь ласка.
Please.
І завтра ми почнемо наш день з того, що е, ну, за, запропонуємо вам е, їх озвучити. Що саме для вас важливо?
Ось ан...
Ось в чаті вже з'явилася анкета. Велике прохання її заповнити. Це дуже важливо для нас, оскільки це вимоги європейської спільноти при проведенні занять вчителями таких літніх школ, шкіл або будь-яких занять оцінювати абсолютно кожного і абсолютно кожну діяльність.